Привіт! Сьогодні розкажу про Ніколсона. Ми якраз після душу. Ось такий, бачите, гарний Ніколсона Нова Гвінея. Срібляста хоя, сріблясте забарвлення. Зворотня сторона листочка. Зараз покажу, дивіться, яка гарна зворотня сторона. Листочки в неї тоненькі, не зовсім тоненькі, прям тонкі-тонкі, але вони десь плюс-мінус такі, як у еліптики. Еліптики, еліптики сплеш по товщині. Бо є зовсім вже тонколисні хої. Ні, от цієї листочки трішечки плотніші, трішки плотніші, бачите? Такі загострені. Дуже гарно вона росте сама, дуже легко, швидко, сама формується от в такий кущик. Саджала я один черенок, вона куститься дуже гарно. Сама дуже гарно куститься, просто вам потрібно її потім чи... Її можна, до речі, і вирощувати як ампельну рослинку, вона дуже гарно буде виглядати. Але в мене місця, на жаль, немає, щоб всі хої росли ампелями, тому вона от в такому в підвісному в мене горщику. Дивіться, покажу зі зворотньої сторони, бачите, ось це листочки загоріли на сонечку. Отакий в неї дуже гарна така засмага рожева, де сонечко трішки потрапило. Так як в мене сонця небагато на вікнах, тому <laughs> для мене це виключення, скоріше за все. Але б мені дуже хотілося б таку засмагу, щоб вона мала. Зараз піду шукати їй місце на сонечку. Бо в минулому році вона прям дуже гарно засмагла в мене. Я поставлю це фото на заставку, ви побачите. Вона дуже тоді гарно виглядає, прям така вся вишукана стає. Рослині десь роки 4, 3-4 десь приблизно. Я вже точно не пам'ятаю, але не більше. Вона ще в мене не квітла. Зараз покажу вам. Сьогодні побачила квітконосики. Дивіться, бачите? Ось це квітконос. Так що вона вже в цьому році порадує мене квіточками. Цікаво буде побачити. Ну, але, в принципі, вона не вибаглива, тому я думаю, що і зацвітати і тут ось, дивіться. Бачите, теж квітконосик іще один.
Так що вже буде квітнути, вже побачимо цвітіння. Вкорінюються черенки дуже легко. Вкорінюю я їх у воді. Дивіться, ось вкорінений черенок такий. Потім саджаю в ґрунт і вже пакетом не накриваю. Коли черенок вкорінився у воді, пакетом накривати не потрібно. Але потрібно, щоб у вас був гарний ґрунт. Я про ґрунт кажу в кожному своєму відео. Це дуже важливо насправді. Від цього залежить, як буде почувати себе ваша рослинка, як будуть вкорінюватись черенки. Тому не пошкодуйте, не пошкодуйте і візьміть гарний, професійний, легкий ґрунт. Це запорука успіху. Ґрунт – це запорука успіху. У вас тоді не буде з рослиною взагалі ніяких проблем. Так, що ще хотіла, дивіться, покажу вам горщик. Вона у мене в 13-му горщику. І зараз якраз перед тим, як знімати відео, побачила, що її вже потрібно було пересадити. Дивіться, це поверхня ґрунту вся в корінцях. Бачите, це вже означає, що рослинка корінням з'їла весь ґрунт. Це непогано. Це означає, що вона себе гарно почуває, у неї все добре. У неї гарно розвинена коренева система. Навпаки, коли ви бачите, що коріння так класно росте на поверхні ґрунту, або вилазить там в дренажні отвори, це значить, що ви все робите правильно. І рослина дуже гарно нарощує кореневу систему. Коли в рослини гарна коренева система, тоді рослина почуває себе дуже гарно. Вона класно нарощує листя, вона квітне. Ну, коренева система – це все для рослини. Добрива засвоюються класно, бо мене інколи запитують, от у мене чомусь погано росте, там рослина, все, поганий вигляд має, чим би її підживити? Ви повинні зрозуміти одне, що підживлювати можна тільки здорову рослину, а не тоді, коли рослині погано. Коли у рослини немає коренів, їй немає чим засвоювати ці поживні речовини, які ви їй дасте з добривом. Тому спочатку нарощуємо кореневу систему, а потім вже підживлюємо. Тим більше, що, от, наприклад, дивіться, якщо у вас черенок отакий, він посаджений у свіжий ґрунт, ну, оце стаканчик 200 мл. Черенку тут місця буде достатньо, ну, місяці 2-3 так точно, поки він повністю не заплете корінням Весь об'єм ґрунту. Тому ніколи не спішіть пересаджувати черенки в більші горщики. Все по мірі того, як росте рослина, як вона нарощує кореневу систему. Якщо ви пересадите в більший горщик, більша вірогідність того, що ви можете її просто там залити. Ви поливаєте, ґрунт весь час вологий, а коренів мало, і тому коріння може підгнивати. Ґрунт повинен підсихати між поливами. Тому навіть особливо після пересадки, коли ви тільки рослинку пересаджуєте, обережно з поливом. Старайтесь менше лити води. Лийте менший об'єм води, краще полийте частіше, але менше водички. Тобто заплітає спочатку коренями стаканчик, потім тільки ви пересаджуєте. Але знов-таки, довго тримати в стаканчику не потрібно. Якщо ви бачите, що рослина вже дуже довго в стаканчику, а корені не нарощує, значить щось десь пішло не так. Дістаємо із стаканчика, перевіряємо кореневу систему. Якщо, можливо, потрібно, перевкорінюємо. Садимо в гарний легкий ґрунт. Рослина повинна нарощувати коріння дуже швидко. Якщо воно не росте, в чомусь є проблема. Її потрібно вирішувати. Тобто не чекайте, якщо рослина сидить, ніякого руху взагалі немає в рості. В рості рослини, в рості кореневої системи, в нарощуванні, потрібно перевіряти, що пішло не так, що саме пішло не так. Бачите, тут ще корінців не видно, але не видно тому, що просто... А, ось вони, дивіться, внизу, бачите? У неї коріння пішло рости внизу. Його може так, я просто звикла, що вже і ось видно корінці. Я просто звикла, що воно дуже швидко, і його через стінки ці прозорі видно. Чому я і люблю черенки в стаканчиках отак вкорінювати. І ще я вам покажу, є отакі горщики, в них теж дуже гарно видно корінці. Це орхідейні горщики, вони є різного розміру, і тому дуже зручно в них вирощувати. Вони, правда, можуть на сонці трошки зеленіти, ґрунт в них може, але це не страшно абсолютно. Так ви будете бачити коріння. Ну, я в таких не вирощую, це просто, ну, от хто боїться там переливу, все в мене звичайні, такі я вже їх показувала, звичайні коричневі тонкі горщики. Зараз покажу іще раз.
От такі самі звичайні горщики. В них і доглядати гарно за рослинами, потім пересаджувати з них. Просто з цим горщиком просто ви собі потім ставите в гарне кашпо і все. І воно не буде вам муляти очі той горщик, якщо він вам не подобається. Мені вони теж, до речі, не подобаються, але, ви знаєте, я вже за стільки років звикла, чесно кажучи, вже навіть не звертаю увагу. Зате тоді ви отак при пересадці його пом'яли-пом'яли, рослинку дістали, воно все гарно дістається, не потрібно нічого ні звідки виковирювати потім, там і все таке, ніяких проблем при пересадці немає. А я сьогодні поки що досиплю зверху ґрунту, поки що пересаджувати не буду. Досиплю, тут якраз місце є. Трошки, бачите? Ну, я завжди, я коли саджаю, я завжди залишаю такий невеличкий зазор, щоб можна було ґрунт досипати потім свіженький. Рослинки дуже люблять, коли їм досипають свіжого ґрунту, вони на це гарно реагують. Тому ось так, такий вам ще лайфхак розкажу, що можна ґрунту трошки досипати. Бо з такою кореневою системою це вже горщик повинен бути більший набагато, щоб її пересаджувати. У мене поки що місця немає, тому хай поки так. Тим більше, що раніше вони в мене взагалі всі росли, я вирощувала хої от в таких в дев'ятках маленьких. Бачите, покажу вам для прикладу. Ось в таких дев'яточках. А зараз я вже пересаджую їх в 13 горщики. Ну, звичайно, мені в 13 більше подобається. Вони і ростуть краще, і вигляд в них гарніший, гарніше виглядають. Бо в дев'ятках вони дуже швидко пересихали. Зрозуміло, що там було тільки одне коріння в такому маленькому об'ємі. Ну, от, наче все розказала. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте, пишіть. Є зрізи з цієї рослинки, можна придбати, вкорінені черенки є. Тому пишіть і запитуйте, що вас цікавить.